Вітаю вас, Вікторія, і дякую, щиро дякую за те, що ви у мене в моїй команді, в нашій команді компанії Livesta Україна, яка об'єднала в себе декілька компаній. І я вам даю ось такий туш для знайомства в подарунок Алікс Ав'єн десять мілілітрів три в одному, чаї Релакс і чай Концентрація, маска з колагеном Талія Турція на чотири рази вистачає. І ось таке, таке мімішне мило натуральне, бачите, ось так. Так що будете, будь ласка, знайомитися, що, які питання, які ще щось вас цікаве, будь ласка, звертайтесь, завжди буду рада і з задоволенням вам допоможу. Тому вітаю і щиро дякую за довіру, за те, що ви приєдналися до української компанії Livesta. Вдачі вам на радість продукцію, на здоров'я і результативність.